Яка частинка має негативний заряд? Електрон. Що є електростанцією клітини? Мітохондрія. На якій планеті день довший за рік? Венера. Хто дав нам закон руху? Ісаак Ньютон. Вода перетворюється на пару через випаровування. Яка частина рослини виконує фотосинтез? Листя. Який газ рослини поглинають з атмосфери? Відповідь В. Вуглекислий газ. Яка частина клітини містить Д Н К? Ядро. Що є базовою одиницею життя? Клітина. Як називається процес створення їжі рослинами? Фотосинтез. Тисни підписатися, це елементарно, як атоми.